У спустошеному селищі Ракове, що у Синельниківському районі, за кілька місяців з'явиться екопоселення. Зараз там мешкає всього п'ятеро людей, але вже влітку очікується справжнє паломництво молоді, запевняють організатори. Зруйновані старі хати молоді активісти збираються відремонтувати, збудувати дерев'яну сцену та спортмайданчики. Чим їхнє поселення відрізняється від інших об'єктів екотуризму, що вже існують в нашій області, цікавилася Юлія Крива.
Колись на цих пагорбах випасали худобу мешканці села Ракове, але вже років 10 тут запустіння. Територію покинутого селища пригледіли молоді дніпропетровські активісти. Вони вже готуються до будівництва. Цегли та бетонних плит, кажуть, там не буде. Зводитимуть молодіжну базу з дерева, глини, соломи, очерету та лози.
Огромный фронт работ по восстановлению уже существующих хат, потому что, ну, территория практически целина осталась только, скажем так. Все поросло, все заброшено, и нам как бы сейчас хватит пространства для творчества и для работы.
Великих ресторанів та готелів у селі Ракове, кажуть, не побачите. Тільки спортивні майданчики, сцена, альтанки – усе для відпочинку молоді. Єдине, на що витрачатимуться, це на готель для артистів, яких збираються запрошувати на фестивалі. Та й його планують будувати виключно з солом'яних блоків. Сцена буде дерев'яна, паркани та альтанки з лози та соломи.
Пару хат восстановили, но в планах у нас восстановить все эти хаты.
У Раковому молоді активісти планують проводити усілякі майстер-класи, спортивні змагання та творчі вечори. Втім, відповідати повністю своїй назві екопоселення зможе тільки згодом. Для створення об'єктів хоч і використовуватимуть природні матеріали, але при цьому там будуть усі блага цивілізації. Енергію сонця та вітру задіяти поки не по кишені.
Мы не готовы выделять сумасшедшие деньги там на солнечные там батареи какие-то, но мы вполне можем там установить, ну и мы готовимся к установке ветряка. Вот, причем парусного, аналогов в Украине еще нет. Вот, мы готовимся там сделать солнечный коллектор.
Хоч будівництво тільки набирає оберти, у липні вже запланували перший музичний фестиваль. Поки хати-мазанки будуть реставрувати, молодь до екопоселення запрошуватимуть зі своїми наметами. Принаджувати туристів до спустошеної території будуть за допомогою цікавих творчих заходів та креативних ідей. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.